Морське узбережжя і земля у столиці та її околицях і сьогодні на вагу золота. Охочих запопасти дорогоцінні сотки, хоч греблю гати.
Державне підприємство «Радіопередавальний центр» у місті Бровари входить до складу Д П «Концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення» Міністерства транспорту та зв'язку України. Основним видом діяльності є поширення програм радіомовлення на території України та за її межами.
Раніше підприємству належало дев'яносто шість гектарів землі, та минулого року радіоцентр опинився на межі банкрутства і від земель відмовився на користь держави.
І цією землею почав розпоряджатися Держкомзем через досить короткий проміжок часу після того, як ця земля перейшла в державну власність. сорок вісім чоловік, начебто не змовляючись між собою, подали заяви на отримання двох гектарів кожен якраз на цьому шматку розміром дев'яносто шість гектарів.
Дивина та й годі, щоб отримати свої шість соток у Броварах, люди чекають роками. А тут, що не заявка, відразу згода. І тільки подумайте, по два гектари на людину, ще й безкоштовно. У чому ж секрет? Народна прокуратура вирішила з'ясувати і почала шукати тих щасливців.
Майже всі учасники цієї схеми якось пов'язані або родинними зв'язками, або працею на одному підприємстві.
За інформацією фахівців, що торгують нерухомістю, два гектари у Броварах коштують приблизно півмільйона доларів. Як ми пам'ятаємо, близько півсотні людей отримали по двісті соток землі безкоштовно. Та дорогими ділянками власники насолоджувалися недовго.
двадцять четвертого числа їм було затверджено проект землеустрою, а двадцять дев'ятого, тридцятого і тридцять першого числа того ж липня місяця вони їх всі продали.
Скупили землю троє громадян – Федоров, Тимошенко і Гунько. сорок вісім ділянок об'єднали у п'ять більших та змінили їх цільове призначення. Та тільки-но місцеві активісти взялися з'ясовувати, чому землю виділили саме цим сорока восьми громадянам, і з якого дива міська рада тишком-нишком змінила цільове призначення, виявилося, ця земля вже належить не загадковій трійці, а товариству з обмеженою відповідальністю «Інтрепрофіт».
Депутати голосували про зміну цільового призначення земельної ділянки, але якби їм не роздавався повноцінний проект рішення.
Небайдужі громадяни звернулися до Державного земельного агентства по роз'яснення. Але їм повідомили, проекти землеустрою аби кому не показують. Мовляв, інформація конфіденційна.
У десяти хвилинах від столиці майже сто гектарів землі, ринкова вартість яких майже мільярд гривень, безкоштовно віддали у володіння кільком десяткам людей. За кілька днів вони продали землю одному підприємству. Народна прокуратура йде дізнатися, на яких підставах саме цим людям пощастило. Та у Броварському держкомземі від ділянок відхрещуються.
Это все в компетенции, скажем так, высших органов. Мы территориальное подразделение, мы этим не занимаемся. Держземагентство областное.
Тим часом на території розпочалося масштабне будівництво. Забудовник ТОВ «Інтрепрофіт». І адреса зазначена. Прямуємо туди.
Нет, здесь нет такой, не было такой никогда.
ООО «Інтрепрофіт», адрес Бровари, Київська, сто тридцять п'ять.
Не, никогда тут и не было такой фирмы.
У протоколі сесії, на якій з голосу поміняли цільове призначення землі, Народна прокуратура помітила дивний збіг.
Головуючий звернувся до депутатів з пропозицією заслухати представників ТОВ компанії «Інтрепрофіт». Виступила Денисова Жанна Дмитрівна, технічний керівник групи компанії «Техенерготрейд».
Тож інтереси «Інтерпрофіту» представляє Техенерготрейд, засновником якого є відомий український бізнесмен Віктор Поліщук. Ця людина входить до сотні найбагатших українців за версією Forbes.
Віктор Поліщук, власник мережі магазинів побутової техніки та торговельно-розважального комплексу, входить до сотні найбагатших українців за версією Forbes.
Народна прокуратура звернулася по коментар до офісу Віктора Поліщука із проханням про інтерв'ю.
По поводу интервью, да?
Так.
Что я передам? Давайте я запишу ваши данные, оставлю, оставьте номер контактного телефона.
Та довгоочікуваної зустрічі так і не відбулося. Народна прокуратура розшукала генплан Броварів. За ним тут взагалі мають бути будинки. Та чому замість житла тут будують промисловий об'єкт? Намагаємося з'ясувати у нинішнього мера Броварів Ігоря Сапожка. Адже саме він очолював сесію міськради, на якій призначення цієї землі змінили.
Безпосередньо земельного відділу. Комісія розглянула, рекомендувала включити до порядку денного.
Мер Броварів запевняє, діяв за законом, мовляв, що комісія підготувала, те депутатам і подав.
Я виніс на розгляд питання, яке розглядалося на засіданні комісії, розглядалося безпосередньо на засіданні сесії. Тому е, сесія має право прийняти або не приймати.
Та громада вирішила, так не буде. І оскаржила рішення у суді.
Диво чи ні, та ділянку передали назад у державну власність. Утім, винуватих у цій історії суд не встановив. Тож намагаємося самі знайти винуватців оборудок із землею. Обласний Держкомзем. Саме тут нарізали броварську землю. Саме тут майже сто державних гектарів перетворилися на сорок вісім приватних ділянок. Звертаємося по роз'яснення до керівника установи.
На той момент я не працював тут в головному управлінні взагалі. На жаль чи на щастя, мені ця ситуація стала відома, як тільки я був нещодавно призначений порядка чотирьох місяців тому.
Від дій свого попередника Андрій Мальований відхрестився, а за вчинки свого заступника, який підписував накази, відповідати не хоче.
Висновки ми свої зробили юридичні. А стосовно прийняття рішення заступником Бубіним, я гадаю, що це питання можливо було б задати йому.
Питаємо, як знайти безпосередньо пана Губіна, людину, яка, власне, й підписувала акти на землю.
Він зараз на лікарняному знаходиться.
На пана Губіна ані справи у Генпрокуратурі, ані у суді. Нагадаємо, на сьогодні, за рішенням суду, цією землею знову розпоряджається обласне держземагентство. І кому, і за якими схемами її передадуть наступного разу, питання відкрите.